Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні будемо говорити з вами про підвищення тарифів на електроенергію та також хочу ще поговорити про тарифи на водопостачання та водовідведення саме холодної води. Всі ті, хто слідкують за новинами в інтернеті та телебаченні, знають, що тридцятого травня дві тисячі двадцять третього року Кабінет міністрів України ухвалив рішення, відповідно до якого тариф на електроенергію для населення, тобто для нас з вами, для побутових споживачів, уже становить за один кіловат дві гривні шістдесят чотири копійки. За даними Міністерства енергетики України, головною причиною, чому ж все ж таки було прийнято рішення про підвищення тарифів на електроенергію, це необхідність відновлення зруйнованих об'єктів енергетичної інфраструктури. Хочу нагадати, що згідно даної постанови цей тариф починає діяти з першого червня дві тисячі двадцять третього року по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року. Тобто теоретично Кабінет міністрів України у кінці року знову може переглянути тариф на електроенергію. Але поки що про це не будемо говорити, тому що ми не знаємо остаточно. Станом на сьогоднішній день до тридцять першого грудня тариф на електроенергію буде становити дві гривні шістдесят чотири копійки. Також хочу нагадати, я вже про це розповідала, що на своїх засіданнях Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, взагалі зверталася до Міністерства енергетики з пропозицією підняти у два етапи тарифи на електроенергію до ринкового рівня, і такий тариф, за даними Національної комісії, має становити п'ять гривень п'ятдесят копійок. Першим етапом комісія пропонувала підняти тариф до двох гривень вісімдесяти восьми копійок, я про це також розповідала, за один кіловат. Тобто ми б могли з вами платити дві гривні вісімдесят вісім копійок за кіловат, а будемо сплачувати дві гривні шістдесят чотири копійки. За словами самого міністра енергетики України, з підняттям тарифу середня сума в платіжці за електроенергію для однієї родини зросте орієнтовно на суму до двохсот п'ятдесяти гривень. Але тут же ж міністр енергетики України заспокоює нас з вами і обіцяє, що обов'язково збережуться субсидії для населення. Вони не тільки будуть збережені, але й будуть переглянуті і, можливо, буде збільшено розмір субсидії через саме подорожчання світла. Також обіцяють перерахувати е, субсидії громадянам, які вже отримують пільги. І міністр енергетики України обіцяє збільшення фінансування фонду субсидіювання комунальних послуг для незахищених верств населення, аби всі українці, які потребують допомоги від держави, змогли її отримати. Також хочу нагадати, що в нічний час, починаючи з двадцяти трьох нуль нуль, тобто з одинадцятої до сьомої ранку, ви маєте право користуватися пільговим нічним тарифом, який складає одна гривня тридцять дві копійки, тобто рівну половину від тарифу дві гривні шістдесят чотири копійки. Це у нас денний тариф дві гривні шістдесят чотири копійки, а є нічний, і він складає одну гривню тридцять дві копійки. Що ж буде з тарифами на холодну воду? Чи варто нам з вами чекати вже на підвищення цін і готуватися до платіжок з більшими тарифами вже і що стосується холодної води? Тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення з червня поки що змінювати не будуть. Поки що. Адже це питання Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, відклала як мінімум на два тижні. Тобто наступне засідання буде відбуватися чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року, і там саме буде знову повертатися будуть до питання перегляду тарифів. Зараз Національна комісія підготовує нові розрахунки і, відповідно, чотирнадцятого червня вони будуть озвучені. Це все те, що я хотіла вам розповісти про тарифи станом на сьогодні. Якщо буде з'являтися ще якась нова інформація, я обов'язково з вами буду нею ділитися. Дякую, що задаєте питання, дякую, що коментуєте, залишаєте свої думки, висловлюєте. Мені дуже цінно почути, що ви думаєте з тієї чи іншої події, яка відбувається в нашій країні. Підписуйтесь і надалі на мій канал, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в країні, за актуальними змінами в законодавстві. В наступному відео хочу вам розповісти, як планують а, змінити пенсійну систему в нашій країні. Розкажу, що пропонують а, змінити у нас, зокрема в нашій пенсійній системі, взагалі, як це відбувається в інших країнах, поділюся досвідом. Все більш детальніше в наступному відео. Обов'язково бережіть себе та свої родини.